Харківські ветеринари проводять майстер-клас для колег з Лозівської райдержлікарні ветмедицини. Наразі відбувається стерилізація безпритульних котів і собак.
Проводимо безкоштовну стерилізацію для безхатніх або для кураторських тварин, або для тварин, які були безхатніми, але їх там забрали до себе пенсіонери, або люди там, які можуть забрати, але не мають фінансів, щоб простерилізувати.
И прошиваем вместе с брюшиной. И завязываем.
Так. Якщо тварина потребує якоїсь допомоги, окрім стерилізації, але такої, ну, не дуже складної, то ми можемо все це зробити.
Працівниця Лозівської ветлікарні Ольга каже, набутий досвід є корисним для неї.
Ми робимо операцію по білій лінії, тут боковий розріз. Завжди ну, треба підвищувати кваліфікацію, бо бувають різні випадки.
Приїжджі лікарі об'єдналися у благодійний фонд «12 вартових», бо прагнуть зменшити кількість безпритульних тварин в Україні та допомогти врятувати чотирилапих під час війни.
2 роки ми робимо масові стерилізаційні місії в прифронтових містечках. Зараз робимо масові евакуації з лінії фронту тварин також. Лікуємо поранених тварин. Ми співпрацюємо з місцевими волонтерами і з міською адміністрацією, яка піклується про своїх тварин. Це очевидно. І ваша ситуація з тваринами, можливо, здається мешканцям критичною, але це так не є. Є набагато гірше.
Всі, хто так чи інше спасають безхатніх тварин, пересікаються із Славою.
За словами волонтерів, сьогоднішнє стажування пройшли кілька лозівських ветеринарів, що дозволить їм опанувати сучасні методи стерилізації. Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.